В Україні триває перехід до ведення обліку трудової діяльності в електронній формі. Цей перехід здійснюється на виконання закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо ведення обліку трудової діяльності працівника в електронній формі. Цим законом передбачено перехід до призначення пенсії за віком в автоматичному режимі, тобто за фактом досягнення пенсійного віку. Для цього необхідно, щоб в реєстрі застрахованих осіб Пенсійного фонду України була вся повна інформація про набутий страховий стаж, так як саме він визначає право на пенсію. Ми стоїмо зараз на порозі останнього року з п'яти відведених законом на оцифрування паперових трудових книжок. В Чернівецькій області наразі оцифровано 48% паперових трудових книжок, що є недопустимо мало. Тому я звертаюся до роботодавців, які ще не завершили роботу по оцифруванню трудових книжок. Ви зобов'язані відсканувати паперові трудові книжки працівників та подати скановані копії через веб-портал Пенсійного фонду України для формування електронної трудової книжки. Також громадяни, які наразі не перебувають у трудових відносинах з роботодавцями або перебувають у трудових відносинах з приватними підприємцями, ви повинні самостійно відсканувати свою паперову трудову книжку та подати скановану копію через веб-портал Пенсійного фонду України. Або у вас є така можливість, ви можете особисто подати паперову трудову книжку для оцифрування, звернувшись до сервісного центру Пенсійного фонду України. Часу на дану роботу залишилось зовсім мало, тому прошу не відкладати її на останні місяці останнього року.